Вітаю, ти вперше не на підлогу надзюрив. Хороший песик. Я Кара Зор-Ел. Урочисто даю слово, що мій 23-й рік буде кайфовіший. А для цього треба насправді не так вже й багато.
Не знала, що комусь вдалося вижити. Як це втратити усе за день?
Криптон зник не за день. Доля до нас жорстока. Що ж, схоже, це явно не скінчиться добром. Для вас, хлопці.
Всі з твоєї планети мають такі сили.
Та ні, нас, власне, таких двоє.
А Супермен який?
Він бачить в усіх хороше, а я бачу правду.